Муфтова пастила. Миємо яблука, вирізаємо серединку. У мене є спеціальний девайс, але можна і ножем. Нарізайте навпіл і вирізайте серединку. Так виглядає яблучко. Далі вичищаємо яблучка від шкірки. Нарізаємо яблука навпіл та ставимо випікатись, поки яблучка не стануть м'якенькі. Поки яблука випікаються, миємо полуницю або будь-який інший фрукт. Це можуть бути банани, можуть бути апельсини, лісові ягоди, будь-що. Сьогодні ми робимо полуницю, важимо двісті грам полуниці і блендеруємо. Робимо пюре з полуниці. Виливаємо в кастрюлю двісті грам також запечених яблук, також блендеруємо і виливаємо в кастрюлю. Все перемішуємо до однорідної консистенції і додаємо сто грам цукру. Виділяємо два білка, і ці білки треба збити до твердих піків. Обов'язково яйця мають бути холодні з холодильника. Нагріваємо, щоб виходив пар, але щоб не кип'ятилося. Потім полуничну масу з яблуками збиваємо з яєчними білками. Маса має збільшуватися в об'ємі. І починаємо висаджувати наші муфтики. Форми можна робити будь-які, різні. Я пробую і експериментую. Також я зробила банановий смак, це бананове пюре та яблучка, плюс цукор. Цукор додаємо, щоб добре збивалися білки і піднімалася маса в об'ємі. Ось так я поставила висушуватися муфтики, і ось результат. Це у нас полуниця, є у нас банан, а це фіолетові лісові ягоди. Дивіться, які хрумкі і дуже смачні на смак, мають насичений смак ягід. Це у нас полуниця, це лісові ягоди. Ці біленькі муфтики – це у нас банан. Якщо було корисне відео, буду вдячна вашим лайкам.